Трамп запропонував Зеленському обмінятися територіями з Росією. Відповідь була миттєвою: категоричне ні. За словами Зеленського, така ідея – це не обмін, а фактично нагородити агресора за захоплення 20% території України. Він наголосив: навіть якщо хтось думає, що Путін щось віддасть у відповідь, це ілюзія. В Україні Конституція чітко говорить: жодна частина території не може бути предметом переговорів. Щоб змінити це, потрібно внести зміни в основний закон. А це можливо лише через всеукраїнський референдум, де голосує весь народ, а не окремий регіон. Саме тому референдум у Криму 2014 року був незаконним. Голосували лише на півострові, хоча мали право голосу всі громадяни України. Президент підкреслив: «Я не можу і не буду віддавати території. Україна неподільна». І додав: «Жодні переговори з Росією не можуть відбутися без участі України». А ви вірите, що можна досягти миру без відмови від територій? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь, щоб першими дізнатися про всі гучні заяви світових лідерів.